Вітаю вас! Українців хочуть залякати, що війна може бути тривалою. Ну, я розумію, розумію, що дійсно там в Кремлі приблизно таке рішення, ну, якби є така думка, що давайте зробимо дуже тривалу війну, всім набридне і ми переможемо. Тому що ви вже розумієте, що в Кремлі чітко зрозуміли, що перемогти от зараз Україну нереально. Ну, ви самі бачите, Соледар, це ж це навіть не місто. Це, ну, П Г Т з П Г Т. Вони не можуть взяти. Ну, от бачите, бої там, ну, це взагалі, да, я розумію, що розламали все, розваляли все, що тільки можна, але ви ж самі розумієте, що це, ну... Ви що думаєте, там дійсно, ну, я не заперечу, там, ладно, цей Путін, він трішечки вже далеко від реальності, але навіть ці генерали, які там сидять, не, не Герасимов, це теж таке добро. Всі говорять, ну ви ж бачите, ну що це таке, ну, друга армія в світі бере, ну, навіть містечко, ну, я не знаю, як його назвати, це щось таке. Ну, я говорю, П Г Т, ну, це село, давайте так. Воно півроку, півроку ніяк, ну, це ж, ну, це, це ж абсурд. Тому, да, дійсно, в Кремлі розуміють, що, ну, не виходить, не виходить. Я ще раз говорю, от генерали це розуміють, але сказати правду вони не можуть. Ну, уявіть, от приходять вони цьому, Путін говорить, Путін, ми нічого не можемо. Ну, як? Ну, уявіть, уявіть оце. Або там назві вони ж ти що, ми ж та Шойга, там весь в орденах, бої, та ви ж. Тому дійсно вони говорять одне, але, але ж ви ж розумієте. Тому от така думка, давайте війну затягнемо. А, тим паче, що яка різниця для Росії там рік, два, три, чотири, десять років. Ну, от розглядаємо варіант, якщо війна буде десять років. Добре, це добре чи погано? Ну, з точки зору Росії, в принципі, ну, я думаю, навіть непогано і добре. По-перше, дійсно буде, як би сказати, такий жорсткий контроль. По-друге, можна буде дійсно там, ну, приділити майно, щось повідбирати, поділити, ну, знаєте, от під... Крім того, ви ж розумієте, що в Росії фактично, ну, от давайте так, якщо навіть війна йде десять років, всім вже набридло, там і ціни зросли, і зарплати проблема, а плювать. Ну, розумієте, в Росії, як сказати, ну, от буде інфляція тисячу відсотків, тисячу, не сто, тисячу, ну, ціни там. І що? А нічого. Ну, будь Путін буде розповідати, що от погана Україна, а ні, поганий Захід, поганий Сполучені Штати Америки. І Росія говорить, да, це американці поганючі. Ну, так що це... Тобто, розумієте, вони і так погано живуть, а будуть ще гірше жити, ну, і так буде. Тому, з точки зору Кремля, ну, десять років так десять. А для України? От десять років війна. Як вважаєте, добре чи погано? Ну, з точки зору України, добре. Ні, я не заперечую. Ну, по-перше, є можливість заробити. Ну, поки війна, самі розумієте.
Там, там копійку завжди можна зробити. Війна все спише, війна все спише. Тому що коли війна закінчиться, ну, скажімо так, гаєчки закрутять. Так що поки війна, ой, хлопці, робіть, що хоче, все, все. Зараз навіть якщо до вас будуть претензії, говорять, а що ви не хочете війна, то ж всі ж крадуть, я краду. Так що тут є. Ну, крім того, розумієте, як, е, як сказати, люди ж звикають. О, звик, ну там, да, обстріли, да, то проблема, світла нема. Е, нічого, звикли. Нормально, нормально. І тому дійсно, ну, як сказати, ну десять так десять, яка різниця. Ну, багатенько, ну що з того. Ей. Тому дійсно, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, лякати нас можна, а от залякати не можна. Їй Богу. Знаєте, от лякати, а залякати українців, те, що війна буде десять років, ну, це нереально. десять так десять. Нашли теж проблему. Ей. Всі якраз повоювати вспіють. Підросте молоде покоління, яке от зараз вони, знаєте, там хочуть дуже на фронт. О, підростуть якраз на фронт. Чому ні? Так що все доречно, не хвилюйтесь.